Христос рождається. Шановне панство, дивіться, Різдво, мороз вчора мінус тринадцять був, я й нутрій малих, на яких відсадив, тільки що їм кукурудзу запхав, а перед тим я їм кидаю в один кут сіна, так і в інших нутрій. Більшим нутріям кидаю кукурудзу, і вони ту кукурудзу подрібнюють і сідають на стебла кукурудзи, і вони так собі ночують. Бо головним, так як в мене в приміщенні трошки тепліше на пару градусів, як на вулиці, то велика біда в тому, що вони на дротах ходять по металі, метал холодний, і в них лапки потрошки, ну, примерзають, будемо так, холодно в лапки. І що я, як має бути? Ну, бажано, щоб було, звичайно, можна встелити все сіном. Я роблю, стелюю там, в кутку одному, вони собі там сидять, а тут приходять, поїдять і далі собі там в купку сидять і гріються. З зимою мінус, при мінус тринадцяти вночі, і дивлюся, сьогодні вони менше з'їли гранули, менше з'їли всього. Доступу до води молоді, та як вони відселені приблизно тиждень, напевно. Не пам'ятаю, дванадцятого відселяв, ну менше з тим. дев'ятнадцятого відселяв, сьогодні, ну, тиждень приблизно, як вони відселені. Пити води вони ще, поїлки, он, бачите, дві поїлки є в мене. Води ще вони не пили, в принципі, а при мінус тринадцяти в мене вода замерзла. Доступу до води немає. І що я роблю? В клітках перше кидав, кинув я буряка, більшого такого, щоб вони собі гризли, а фактично вони собі з'їли то, що хотіли буряк, остальний вони е, взяли, покусали, покусали, і весь буряк через отвори попадав. Тепер я ріжу на такі во невеличкі кусочки, десь два на два сантиметра кубики, ну, приблизно. І кидаю їм потрошки, по крайній мірі, якщо щось кинуть, то не все, так як вони погризли, погризли і все.
І давати їм соковитих кормів, щоб було достатньо, бо і, ну, і щоб ноги не мерзли, щоб не було напротяг, протягів. Ну, так як в приміщенні, то протягів немає, а холодно є. Так, ну все. До побачення, всього найкращого.